Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу сьогодні поговорити з вами про освітлення на моїх полицях. Задавали мені питання в коментарях, питалися люди, чим я освітлюю, як освітлюю свої орхідеї в зимовий період. Тому що влітку освітлення достатньо того, що вони отримують з вулиці, тобто повністю освічена кухня. У мене тут на кухні сонце потрапляє у вікна, у двері на протязі всього дня, тобто зранку десь від 10 і до самого пізнього вечора сюди потрапляє світло, сонячне світло, і не потрібно досвічувати орхідеї. Але є такі місця, наприклад, ось там на горі, бачите, в кутику, ось там в кутику на горі, там немає, скажімо так, сонечко туди не досягає, і мені приходиться там досвітлювати ось такими лампами теплого освітлення. І, як я вже сказала, бачите, там в мене є розположені такі, я купила полоски денного світла, це лампочки для вирощування розсади. І ось так я розмістила там на верхній полиці, щоб було додатково освітлення, тому що саме там світла не вистачає. На оцих поличках, наче видавалося б зараз тут, наче темно, але коли сонечко потрапляє ось з вікна, ось навіть мені це вікно, ви знаєте, колись на каналі десь є відео про те, як я заклеювала ось це віконечко саме плівкою, для того, щоб не палилися, щоб не було опіків на листочках орхідей. Тепер в мене тут на двох полицях я розположила, ось тут на верхній поличці і на цій, я розположила хої. Хої так само люблять, щоб було достатньо багато світла, але щоб не було палючого сонця. Тому, знов-таки, та плівка там навіть дуже добре захищає рослинки, але пропускає сонячне світло.
Що стосується, от там, бачите, в кутику досить темно, але там в мене є лампочки оці, такі кругленькі, і вони теж, я зараз їх виключила, вимкнула, тому що не потрібно зараз додатково тут освітлення. Ось, в мене є ще ось така лампа, бачите, вона від телефона, чесно кажучи, але в мене тут зломаний був тримач. Зараз я його вийму, бачите, ось. І я її використовую чисто, от примістила на ось таку триногу, на свій оцей, на триногу від камери і освітлюю, коли мені потрібно, додаю додаткове освітлення для своїх рослин. Зараз я ось переставлю трошечки ось так і покажу вам, що цього освітлення цілком вистачає. Ну ось отак, бачите? І рослинки отримують достатньо світла, отримують достатньо, тут їм більше не потрібно. І освітлюється в мене, наприклад, на протязі всього дня. Я вмикаю освітлення десь о 10 годині ранку і о 10 вечора вимикаю. Тобто 12 годин вони мають додаткове ще освітлення. Купила я ще дві ось такі лампи. Бачите, ось вони, покажу вам ось так. Дві лампи, вони білого світіння. Зараз я прикріплю ось так. І хоєчки отримують додатково ще й освітлення ось отам на тій поличці. Ну, на нижній поличці там друга полосочка. Теж освітлює, у мене там катлейка, в мене там є бульбофілум, у мене там зростають фаленопсиси. І також отримують додаткову порцію освітлення. Ну і там теж на тих нижніх поличках так само вони мають додатково. Що хотіла сказати, що були в мене попередньо оці рожеві лампи, вони в мене так і є. Це full spectr, і, чесно кажучи, під ними у мене вирощуються тільки, тільки підростки, молоденькі рослинки. Бачите, ось, наприклад, як ви бачите, ось тут. І на цій поличці там світло проникає від оцих верхніх ламп, воно проникає аж на цю полицю і навіть трошечки захоплює нижню частинку. Але все-таки я б сказала, що воно трохи, оце рожеве світло, воно незвичне для ока і просто подразнює, наприклад, ваш взір. І бажано, щоб було натурального світіння, тому я спробувала, в мене є ще одна додаткова лампа, бачите, ось отут, ось вона. Вона на два ріжки, я один ріжок туди заправила, бачите, в ту сторону, а один ріжок відправила сюди. Закріпила, і так він тут мене освітлює нижню поличку теж рожевим таким світлом. Але я вам скажу, вона не дуже подразнює око, тому що вона повернута все-таки до вниз і не дуже вражає, не дуже подразнює око. А ось оці, бачите, вони стоять доволі високо, розположені вони на поличках доволі високо і, чесно кажучи, Коли до мене приходять в гості, приходять мої знайомі, моя подруга, завжди вона просить вимкнути оце освітлення, тому що воно її подразнює. А купила я оці лампи, подивіться, вони дійсно дуже-дуже хороші. Я купила дві пластини. Ось вона біла і має посередині отаку два рядочки червоних лампочок. І це теж для розсади ці лампи. І подивіться, яка різниця ось отут. Бачите, оце освітлення, воно світле, а оте освітлення все рожеве. Бачите? Ось, навіть оце біле світло, воно перебиває рожеве. Я б сказала, що воно, мабуть, напевно, навіть міцніше. Ну, на цій поличці тут на нижній теж є така сама пластинка. Я розположила дві пластинки одна під іншою, тому що вони з'єднані дротиком. Оце, напевно, єдина така незручність, що ці дві пластини з'єднані одним проводом, і потрібно так розміщувати, щоб вони були або, наприклад, можна розмістити ось тут на поличку, і тоді через одну ось туди. <clears throat> Ось. Ну, але щоб вони, буде дуже багато кабелів висіти. Так що ось така картина на даний момент. Що ще? В зимовий період я досвічую довше. Я досвічую, у мене може бути навіть світло горіти всю ніч. Деколи таке буває, що я залишаю на всю ніч. Якщо, наприклад, був темний день, тобто в день було багато був похмурий день, було багато хмар, падає дощ, наприклад, у нас це дуже часто. Ось тому я вмикаю світло, підсвітку для своїх орхідей на довше, навіть на деколи 17-18 годин. Ну, ось така картина, в принципі, нічого такого складного. Єдине, що я зараз так подумаю, мабуть, я <clears throat> додатково куплю ще дві пластини, або навіть дві по дві пластини оцього білого освітлення. Ось так, як отут, бачите, воно чудово вписується, воно не подразнює взагалі ока, воно дуже приємне на погляд. І розміщу, мабуть, десь отам на нижній полиці, отам, бачите, там теж в мене є рослинки. Хотілося би теж туди якесь додатково додати освітлення. У мене там є ще, бачите, он лампа денного світла. Вона дуже яскрава, я її вмикаю дуже рідко і, скажімо так, десь на години 2-3, небагато. Ось, тому що вона занадто яскрава, як на мене. Там дуже багато тих люменів. Ось. Ну, от така картина, бачите, тут, по ідеї, от якщо розібратися, то повністю кожна поличка отримує якусь порцію світла. Тобто є і на стелажі повністю от освітлення. Мені бракує ось зараз ось тут, але, як я вже сказала, я оці, бачите, маленькі, кругленькі, оці білі лампочки я виключила поки що. Ось. Тому, здається, ніби там не вистачає освітлення. Насправді, там цілком достатньо світла для всіх.
моїх рослин. Ось. Так що ось така от, бачите, навіть тут є от лампочки, оці біленькі, і вони освітлюють оцю частинку цього стелажа. Ну ось і все. Наразі цимбідіуми зріють в мене квітконоси. Треба буде вам якось показати. Я, чесно кажучи, не сподівалася, тому що квітконоси були буквально маленькими такими дзьобиками, наклюнулися біля основ бульб, і за якийсь короткий час, не склад днів 10, навіть не 2 тижні, вони дуже активно почали нарощуватися. Ось так що покажу вам обов'язково, як вони розвиваються. Ну, а на цьому у мене все. Всім дуже-дуже дякую. Міка знову хоче з кимось. Міка хоче з вами привітатися. <laughs> Всім дуже дякую. Дякую за ваші перегляди. Дякую за ваші пальчики догори. Хорошого настрою і всім пока.